З Штатами взагалі цікава історія. Напередодні ще Першої світової країна не була ніяким світовим лідером. Та все змінилося у 1914-му. Їхня промисловість поставляла все, що тільки можна, у Європу, і це стало свого роду драйвером економіки. Те саме було і в період Другої світової, тільки у набагато більших масштабах. За рахунок цього Штати і стали одними зі світових лідерів. А коли ти здіймаєшся так високо, то вже не хочеш звідти опускатися. І робиш все для того, щоб там і залишитися. А це передбачає активну участь у подіях, які мають велике значення для імперії у різних куточках світу. Іншими словами, після 1945-го Штати взялися розповсюджувати свій вплив, в основному за рахунок фінансової системи. Ми ще будемо про це говорити у наступних випусках. Але й нерідко за рахунок війни. 25 червня 1950 року північнокорейські війська за підтримки Радянського Союзу, на той момент головного геополітичного суперника Штатів, перетнули 38-му паралель, що розділяла Північну та Південну Корею. Так почалася Корейська війна. Вона коштувала Сполученим Штатам 390 мільярдів сучасних доларів. У 1965 році почалося повномасштабне військове втручання США у В'єтнам, яке тривало до 1973 року. Військові витрати Америки склали в сьогоднішніх доларах 844 мільярди. 1990-91 – один із найкоротших конфліктів в історії США. Це була війна в Перській затоці. Повітряна наземна операція «Буря в пустелі» коштувала Штатам понад 116 мільярдів доларів. Наступний конфлікт був майже у десятеро дорожчий. На іракську війну 2003-2011 років США витратили понад 1 трильйон доларів. Саме у стільки обійшлося повалення режиму Саддама Хусейна і встановлення контролю за нафтовим регіоном. Трохи раніше від Іраку США вторглися в Афганістан. Зробили це після сумнозвісних терактів 11 вересня 2001-го. Американці хотіли покарати рух «Талібан», який надав притулок терористам Аль-Каїди. Ця війна тривала 20 років. І поки що це найтриваліша війна для США. Щоправда, вона ж для них, напевно, і найбільш провальна. Талібан взяв владу, з ним врешті-решт підписали мирну угоду. А потім весь світ спостерігав, як американські військові спішно покидали територію країни. Прямі військові витрати на цю війну коливаються в районі 1 трильйона доларів.